Так, в нас Discovery. Боря зайшов в сусідський город. А тут у нас під річкою, то тут дуже велика трава. Ну, Боря, виходиш звідси, може, я тебе туди до річки випущу. Давай. Опа. Фух. Чи розвертайся, Боря. Не знаю, може, тут якісь змії є. Чи ще щось, хто його знає. О, чи розвертайся до воріт. Борь, на ворота йди. Фух, фух. Ой. Фу. Фу. Борь, давай в другу сторону. О, я вся в колючках. Борь, там є калітка. Там ворота є. Фух. Ой, мене комарі їдять. Трава мені в зріст. Ой, йду за Борею. Ох ти що. Як жити під річкою. Хух. Ох. Хух. А, комарі. Ой, Боря, давай на вихід. Так, не на город. Куда в буряки? Фух, фух. Ого, як поскакав. Ух. Ух. Все, там вже ворота. Отак, не закрив ворота. О, Боря вже в дворі тут, як тут. А мене комарі скусали. Ой, я для нього то мала тут. Взяла пару цих яблучок, щоб він на мене не обіжався. Ух. Ото би він вже тут ліг, сусідки, і не знає, скільки би він тут з'їв. А бачите, як біг, бурячок загубив. Фу, він вийшов чи обійшов тільки хату? Опа. Ні, видно, вийшов. О, є на дорозі. Боренька, ти ж на мене не обіжайся.
Так, треба кружку поставити. Опа. Борька. Я ж тебе все одно люблю. Ти ж до мене приходь. Я ж тобі завжди рада. Ти ж хороший, я ж тебе люблю. Хороший, Борька, хороший. Все. Гуляй. Все, давай. О, заставляю Борька трохи спортом займатися. Собі ходить вільно по Зарічному, ніхто його не чіпає. О, а я йду, сусідці закрию ворота. А Боря пішов по сусідах далі. Боря. Боря, хороший. Вже далеко зайшов. Все. А як машини реагують, так? Боря собі переходить. Люди тормозять, знають, що йде Борис. Так що всім дякую ще раз за перегляд. Всім дякую, гарного дня. Надіюсь, трошки позитивних емоцій вам на сьогоднішній день додавалось.